Вітаю на каналі Простір змін. На цьому каналі будуть викладатися відео про те, як стара дача в селі може змінюватись, якщо до неї докладати потрохи-потрохи зусиль. І перше, те, що ми починаємо, це з роботи з садом. Сад дуже старий, деяким деревам, мабуть, вже там 30-40, можливо, навіть 50 років. Колись доглядали за ним більше, але там останні років 10-15 він майже не обрізався. Всі дерева по 6-7 метрів, мабуть. Тому потрохи будемо обрізати, от, що встигнемо до тепла.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грає останній раз. Та навколо все в снігах, моє ліжко без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс. Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, зізнається палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди, хоча й не знаю, чи цей сон може бути навіки.
Обрізаючи дерева, треба бути досить обережним, особливо з такими гілками. Вони дивляться буквально вертикально вверх, обрізаючи, вони можуть впасти або якось зачепити, падаючи. Але в цей раз у нас пройшло все без будь-яких травм, слава Богу. Але техніку безпеки ніхто не відміняв. Краще використовувати окуляри, щоб берегти очі.
Та довкола сніг і ліхтарі губились там. Правда була навесні без найбрудніших сірих плям. Хмари сиві й дим, чашка чаю на столі, і здавалося гірким, неначе було у вісні. І хмари відійшли удалі, я почув, що Яскравим полум'ям палало серце моє, і раптом ми забулись і кохались донестям. Яскравим полум'ям палало серце моє, і раптом ми забулись і кохались донестями. Та довкола сніг і ліхтарі губились там. Правда була навесні без найбрудніших сірих плям. Хмари сиві й дим, чашка чаю на столі, і здавалося гірким, неначе було у вісні. І хмари відійшли удалі, я почув, що Яскравим полум'ям палало серце моє, і раптом ми забулись і кохались донестям. Яскравим полум'ям палало серце моє, і раптом ми забулись і кохались донестям. Яскравим полум'ям палало серце моє, і раптом ми забулись і кохались донестям. Яскравим полум'ям палало серце моє, і раптом ми забулись і кохались донестям.
Якихось особливих вмінь або навичок сказати, що я там на все життя обрізав дерева, то ні. Це там фактично один там із перших разів, коли я обрізаю дерева. От, тому, там, передивившись декілька відео, дивився, щоб не всі дерева не обрізати одразу, там сильно понижувати не сильно їх. І поступово розуміючи, що там за раз, за один сезон весь сад точно не вдасться обрізати. Вже весною будемо бачити, які дерева як себе поводять, які дерева будуть повністю прибрані, які ми навпаки будемо зберігати. Далі там обрізати, дивитися, що краще обрізати, як формувати. Поки те, що обрізано, працюємо. Тут достатньо велика кількість гіляк з цього, треба це теж опрацювати, треба порізати, винести. От.
За слідами ночі ранок стрімко мандрував, не зважав на гомін травну Світло карбував, про невпинний світ, тиху мелодію він грав, завершав свій цвіт, дорогу співом він проклав. Той, хто пісню грав, долає тисячі доріг, поки плине час, земля тікає в нас під ніг, в'яне світло в днях, ось майже знову все засне. Той, хто згубить шлях, обов'язково все знайде. Той, хто пісню грав, долає тисячі доріг, поки плине час, земля тікає в нас під ніг, в'яне світло в днях, ось майже знову все засне. Той, хто згубить шлях, обов'язково все знайде. Крига землю вкрила, без жалю та без пощад, нескорена сила, а була колись вода. Вітер стане в ріки, поки темрява йде, зникнуть злії крики, місяць сходу досягне. За слідами ночі ранок стрімко наплював, не зважав на гомін, вправно світло карбував, про невпинний світ тиху мелодію він грав, завершав свій світ, дорогу співом він проклав. Той, хто пісню грав, долає тисячі доріг, поки плине час, земля тікає в нас під ніг, в'яне світло в днях, ось майже знову все засне. Той, хто згубить шлях, обов'язково все знайде. Той, хто пісню грав, долає тисячі доріг, поки плине час, земля тікає в нас під ніг, в'яне світло в днях, ось майже знову все засне. Той, хто згубить шлях, обов'язково все знайде. Той, хто пісню грав, долає тисячі доріг, поки плине час, земля тікає в нас під ніг, в'яне світло в днях, ось майже знову все засне. Той, хто згубить шлях, обов'язково все знайде.
В кінці саду більш молоді дерева, обрізати високоторізом їх нема сенсу, треба трошки прорядити і дивитися наступні роки, знову ж таки, як потім далі формувати їх. Тут зараз працюю з яблунею, поряд з нею трошки далі груша.
І тут є декілька слив, які фактично з них нема сливи. Там за декілька років ми там їх не бачили, скільки приїжджало. І є ідея їх повністю прибрати, вони тільки затуляють високі крони, велику кількість зелені, і вони фактично там затуляють сонце до груші та яблуні.
Сонце тане в хмарах, а я шукаю день. Твій голос і стихаю у холодних снах. Крок за кроком шепіт стане криком, що замінить тишу. Сни розтануть у тумані, залишивши світ без диху. Що там буде завтра, вже все одно не хвилююсь, чесно. І я не побачу сонце, та все одно все навколо скаже точно. Що там буде завтра, вже все одно не хвилююсь, чесно. І я не побачу сонце, та все одно все навколо скаже точно. Хмари б'ють мовчання, застеляють шлях, де надія тане у примарній тиші. Крок за кроком шепіт стане криком, що замінить тишу. Сни розтануть у тумані, залишивши світ без диху. Що там буде завтра, вже все одно не хвилююсь, чесно. І я не побачу сонце, та все одно все навколо скаже точно. Що там буде завтра, вже все одно не хвилююсь, чесно. І я не Бачу сонце, та все одно все навколо скаже точно.
Цю сливу вирішено прибрати. Вона затуляє сонячне світло, та й загально там плодів з неї нема. Стане більше сонця, є розуміння, що якраз яблуня також почне тягнутися в цю сторону, тому що фактично бачили, що яблуня тягнеться в сторону городу, тому що там сонця на півдні вона і не бачить. Приберемо цю сливу, подивимося, що робити далі з сливою, яка стоїть поруч. Ну, це буде більш швидко. Якщо повністю спилювати, можна буде спилювати вже коли буде листя. Тут все ще прибирати треба. Якісь дерева, не добрався до них.
Якийсь обрізав дуже сильно. Купа гіляків. Видно, що деякі яблуні підуть повністю на зріз. А що там видно, що темне, там омела. І тут ще купа гіляк. Тут ще не добрався. Нічого. Це слива все одно потім буде зрізано, поки пили нема. Ось. Трошки яблуню. Роботи ще дуже-дуже багато. Ось. Ну що робити? Треба працювати. Ось. Потрошки, потрошки все буде зроблено.